Сьогодні особливий день. День, коли увесь світ нагадує, кожна дитина має право бути захищеною, почутою і щасливою. Ми завітали до дітей міста Нововолинськ, щоб дізнатися, про що вони мріють, чого потребують, що для них важливо і що означає бути дитиною у сучасній Україні. Це передача «Їхні голоси», їхня правда, їхній світ, який варто чути. Що для тебе означає бути дитиною?
Е, Для мене бути дитиною – це гратися іграшками, мати різні дитячі мрії.
Для мене це радість, сміх та милість. Для мене означає бути дитиною – це їсти цукерки, інколи співати музику і ще малювати.
Ходити в школу, навчатися і получати гарні оцінки.
Бігати, гратися та спілкуватися зі своїми друзями.
Це бути щасливим, коли тобі нічого не загрожує, веселитися, гратися з друзями.
Для мене означає бути дитиною – це бути безтурботним, постійно якось веселитися, гратися з друзями, виходити гуляти, гуляти допізна і е, багато їсти солодкого і е, постійно ні про що не, не турбуватися.
Бути під захистом батьків, щоб тобі допомагали, щоб у тебе були, були вірні друзі і щоб вони тобі допомагали.
Це, що мені подобається гуляти, наприклад, все робити, їсти, наприклад. Я люблю робити, малювати собі всяке з відео.
Якісь розваги, веселощі та приємний час із однолітками.
Для мене бути дитиною – це проживати свої найкращі, можливо, роки життя, не зважати на думку інших, поки це можливо, І жити.
Мати безтурботне дитинство і не думати ні про що, е, окрім розваг.
Дитинство – це коли дитина гуляє кожен день, веселиться, їсть багато солодощів та чогось смачненького.
Це гратися та їсти солодке.
Це навчатися, гратися, їсти солодке, не про що не думати. Це їсти багато солодкого.
Ходити до друзів на ночовку, стрибати по ліжкові, битися подушками і їсти дуже багато солодкого.
Для мене означає бути дитиною – це справжнє дитинство.
Для мене означає бути дитиною – це коли ти з мамою та з татом проводиш багато часу.
Для мене означає бути дитиною поважати свою сім'ю.
Для мене означає бути дитиною грати в іграшки. Гратися весь час.
Для мене бути дитиною – це дуже файна ознака. Дитиною можна що хочеш робити – спати, лежати, їсти солодощі.
Для мене бути дитиною – це коли ти маленька, ти можеш робити все, що завгодно. А дорослі, вони мають свої справи, вони багато чого, в них робота, а в нас школа, і ми можемо розважатися.
Бути малим, досліджувати світ. Ти ще поки що ще нічого не знаєш.
Грати в футбол.
Грати в футбол, їсти морозиво і солодке.
Радіти життю.
Розважатися, жити, відпочивати.
Та гратись, мати друзів. Радіти життю. Ходити до школи, в садочок.
Стрибати по постілі, лазити по деревах, лі- їсти багато солодощів, гратися іграшками.
Бути дитиною для мене – це бути маленькою, бачити, як мама з татом весь час біля тебе і що вони допоможуть тобі в скрутну хвилину.
Для мене бути дитиною – це не ходити на роботу, жити за рахунок батьків, ну, мати щасливе дитинство.
Танцювати та гратися.
Це коли ти веселишся і граєшся з друзями.
Для мене бути дитиною – це от такий момент, який має запам'ятатися тобі на все життя. Наприклад, лазити по деревам, їсти морозиво, мати гарні спогади.
Для мене означає бути дитиною, проводити час з батьками. Що про тебе всі піклуються. Що за тебе все рішають і просто щастя.
Що ти відпочиваєш. Для мене це дитинство, коли в тебе є мама, тато, ти можеш за все мріяти. Для мене ці дні е, дуже щасливі.
Для мене означає бути дитиною, бути радісним, е, радіти життю, щоб мати багато друзів, які будуть з тобою дружити та ніколи не боліти.
Бути беззаботним, вільним, вільним від проблем дорослого життя, думати про щось просте.
Бути дитиною – це коли тебе забезпечують батьки, коли ти ні про що не думаєш, а лише живеш своїм життям, учишся в школі або в садочку. І одна мета – це просто жити в тебе, а не працювати безкінечно.
Це коли ти радієш, навчаєшся в школі, маєш багато вільного часу, тобі дарують багато подарунків різних.
Радіти.
Жити щасливо.
Лазити по деревах, нічого не боятися.
Мати ті можливості, яких не мають батьки.
Для мене означає бути дитиною бігати по вулицях, гуляти з друзями, мати вільний час, грати в Clash Royale і, ну, і бути безтурботним.
Сприймати все з, з такою посмі... з посмішкою. Тобі ти, ти дізнався щось нове, ти вже цьому радієш. Ти, ти щось нове зміг, ти цьому радієш. Ти щасливий просто завжди, коли ти дитина.
Що допомагає тобі відчувати себе у безпеці?
Знати хороші новини і не знати поганих.
Якби ти могла створити закон для дітей, який би це був закон?
Щоб вони не ображали і не булили інших.
Що вас робить щасливими?
Коли батьки поряд. Коли проводжу час з друзями або батьками.
Чого діти ніколи не повинні боятись?
Навчання.
Якби ти на один день став дорослим, що б ти зробив?
Їздив би на машині, їв би багато морозива.
Що для вас означає дружба?
Для мене означає дружба, що ніколи не можна з тим другом сваритися, з яким ти найдобріший і найщасливіший. Для мене дружба – це коли в тебе є багато друзів, які тебе можуть підтримати.
Для мене означає дружба допомагати іншим дітям.
Для мене дружба означає грати з іншими дітьми.
Якою ти бачиш свою країну через десять років?
Я її бачу найсильнішою, квітучою і дуже гарною.
Що ти знаєш про права дитини?
Вона має право на спілкування, вона має право на навчання. Ну і вона має право на дружбу, щоб в неї було багато друзів.
Що робить тебе щасливою?
Мене робить щасливою, коли я з батьками їжджу на відпочинок або проводжу з ними разом час.
Що для вас означає справедливість?
Справедливість – це коли, можна сказати, люди більш рівні
Там на контрольній роби- на роботі, наприклад, що забираємо телефони, то всіх забираємо. Е, ну, типу, можна сказати, що майже людині все однаково робимо.
Справедливість, я думаю, це тобі, коли говорять правду, не брешуть. Ну, наприклад, в дружбі справедливість — це коли тебе не ділять з іншими друзями.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я бачу її сучасну, квітучу, з багатими технологіями, спеціалізована для людей з інвалідностями.
Я бачу Україну в майбутньому незалежну, без війни, без руїн, які в нас зараз із-за війни. Бачу її сучасну, там, можливо, вже є якісь багато для лікарів, то, що зараз в нас немає. Квітучу, гарну і заможну.
Як ви поясните слово «захист» своїми словами?
Ну, це ніби тебе захищають, оберігають, не, дай, не, не шкодять тобі.
Чому голос дітей важливо чути?
Ну, бо дитина — це теж людина, вона має право на свою думку, виражати її. Типу, в неї треба запитати, чи може вона хоче це чи ні.
Це її особиста думка, коли, наприклад, ну, щось там люди хочуть, вона може сказати слово «ні» або «так».
Якщо ви наробили шкоди, чи страшно вам буде розказати про це батькам?
Мені ні, тому що моя мама дуже добра. Мені ні, бо я наробив, а треба прибрати.
Мені ні, бо мама сказала, якщо правду скажу, вона не насварить.
Мені ні, ні, тому що мені треба признатися.
Мені ні, тому що якщо ти щось погане зробив, треба повідомити батькам. Це прям дуже погано буде. Це не страшно.
Мені ні, тому що якщо збрехати, то батьки все одно дізнаються, а якщо не збрехати, то може таке статися, що батьки не будуть взагалі сварити і розуміють дитину.
Що ви знаєте про права дитини?
Я знаю, що дитина заслуговує і має право на прожиття, одяг і їжу та догляд за батьків.
Я знаю, що дитина має такі права, як навчатися у школі, отримувати власні кошти.
Чому важливо чути голос дітей?
Тому що діти, ну, діти можуть в якихось рамках знати більше, ніж дорослі, і вони більш сучасніші, і того вони можуть знати більше інформації.
Тому що голос дітей – це голос майбутнього. Якщо ми не будемо чути дітей і якщо дитині неприємно, то вона скаже це тобі. Якщо ми не будемо це чути, то дитина виросте в поганій обстановці. А, чи, а погана обстановка для дитини – це погано і, і для дитини, і для, і для зовнішнього, зовнішності.
Що для вас означає слово «захист»?
Захист – це тоді, коли ти довіряєш людині, яка тебе захищає і дивиться, щоб з тобою нічого не сталося. Щоб тебе батьки захищали, вчи... вчителі.
Для мене означає захист це, щоб мене батьки охороняли, захищали мене.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я бачу її розвиненою державою, у якій панує мир, немає ніякої війни, у якої є екологія і щасливе майбутнє.
Ну, я бачу майбутнє України, що не буде війни, буде мир, ну, завжди, ну, буде все добре і буде розвинена більш держава, будуть великі міста і більше сел.
Що для вас є справжня дружба?
Коли є той, на кого ти можеш покластися. Це не той, хто тебе обдурює чи використовує, а той, хто любить і підтримує, і ти його також.
Дружба – це коли ти маєш свою людину, яку ти завжди мо-, які, якій ти завжди можеш розказати свої секрети. Людина – це тобі, дружба – це як тобі рідна людина, ти, ти можеш їй все довірити, ти на неї покладаєшся. Вона завжди буде поруч з тобою і підтримає тебе.
Що для вас означає підтримка?
Це підтримати в складній ситуації.
Коли тобі допомагає людина в чомусь.
Коли важка ситуація, то до тебе можуть підійти і підтримати.
Як би ви своїми словами пояснили слово «захист»?
Це когось захистити, кого, наприклад, б'ють, і захистити, за нього постояти.
Це коли когось ображають і сказати не робіть такого.
Це коли в тяжкій ситуації, наприклад, когось там обзивають, ти підходиш і кажеш «стоп».
Якою ви бачите країну, коли ви виростете?
Без війни, і щоб сюди з'їжджались люди і дивились цікаві місця.
Щоб Україна була незалежною і був мир.
Розквітаючою, красивою державою.
Якби ти став на один день дорослим, що б ти зробив?
Я би, коли, якби в мене був би син, то я би йому би сказав, в яку я школу ходив, розказав, як там було, і його би відвів показати йому. А якби йому сподобалось, то я би його би в ту школу відвів.
Як виглядає світ, де всі діти щасливі?
Той світ виглядає, де всі діти щасливі, де багато солодкого, їм все дозволяють їсти, дозволяють більше і грати, дозволяють їсти без перестанку щось солоденьке, дозволяють бігати по солодкій ваті, по солодкій ваті, ваті. Там, де купа атракціонів, басейнів, де можна без спросу пониряти, поплавати три години.
Якщо б ви побачили когось, хто сумує або плаче, що б ви зробили?
Я підтримала та спитала, що сталося.
Я б підійшла, спробувала б заспокоїти дитину і знайти причину, чому це трапилось.
Якщо б ви на один день стали дорослими, що б ви зробили?
Мабуть, я б поїхала у якусь міні-подорож.
Я б використала цей час із користю, допомогла б рідним, тому, хто це потребує.
Що для тебе означає дружба?
Для мене дружба, коли люди в злагоді, не булять одне одного, і все тоді в них добре.
Що допомагає тобі відчувати себе в безпеці?
Мені, коли зі мною поряд, наприклад, тато або мама, або близькі друзі.
Що б ти побажала всім дітям світу?
Я б побажала усім дітям світу, щоб було, був мир, не було ніколи війн, і вони жили в злагоді.
Якщо ви на один день стали дорослими, що б ви зробили?
Знайшли собі нових подруг і пішли на шопінг.
Можливо, здійснила б свою мрію якусь.
Що робить вас щасливими?
Бачити кожного дня своїх батьків живими.
Просто життя.
Якби ви могли створити закон для дітей, який б це був?
Каву пити.
Закон вічного щастя.
Для мене означає захист – це коли ти захищаєш себе. Наприклад, на даний момент воїни захищають нашу улюблену країну. Або я можу захищати собак, котів від поганих людей, які їм шкодять.
Що для тебе означає дружба?
Для мене означає дружба – це мати багато друзів, які друзі тебе ніколи не, не покинуть в погану хвилину, які тебе підтримують, коли тобі буде потрібна допомога, з якими можна проводити веселий час, і щоб з ними було все добре і комфортно.
Що ти знаєш про права дитини?
Я знаю такі права дитини. Я маю право на любов, на батьків, на їжу, на друзів, Та набагато чого ще.
Що ти знаєш про права дитини?
Я знаю те, що дитина має право на життя, на будинок, на лікування, на навчання. Ну, вона має права на всі, <laughs> ну, на все те, те, що має інша людина.
Як виглядає світ, де всі діти захищені?
Е, на мою думку, е, світ, де, як виглядає світ, де всі діти захищені, діти ходять по вулицям е, усміхнені, нічого не бояться, їм нічого не загрожує. Ну, діти дуже щасливі.
Що таке справжня дружба?
Справжня дружба – це коли товариші з тобою завжди поруч, один одного підтримують, ніколи тебе не здадуть, будуть завжди за тобою йти і підтримувати.
Чого діти ніколи не повинні боятись?
Діти не повинні ніколи не боятися, бо вони мусять знати, що в них є батьки, до яких вони можуть звернутися. Якщо в школі, вони теж можуть звернутися, там, наприклад, до психолога, в нас дуже чудовий психолог, і навіть до свого друга. Вони ніколи не мають боятися.
Що для тебе означає дружба?
Дружба – це означає, коли всі живуть в мирі, ніхто не свариться і не обзиває.
Коли ти почуваєш себе щасливим?
Я почуваю себе щасливим, коли е, над головою мирне небо і немає війн.
Що ти знаєш про права дитини?
Дитина може жити з батьками в домі і їсти, тільки не має вона права битися, треба жити в мирі.
Чого діти ніколи не повинні боятись?
Діти не повинні боятися, коли їх сварять батьки. Якщо зробив шкоду, то треба вибачитися, признатись.
Що б ти зробила, якщо б побачила дитину, яка сумує або плаче?
Я підійшла до неї, запитала, що таке, чому вона плаче, чому засмутилася, і її б е, обійняла. Ну, дала б щось, цукерку, якби мала. Ну, просто побула з нею.
Якщо ти зробила якусь шкоду, чи будеш боятися розказати про це батькам?
Ні, батьки точно допоможуть, не будуть, думаю, сваритися, чи щось казати, що нащо ти то зробила. Ну, я думаю, вони допоможуть, можна розказати.
Якою ти хочеш бачити свою країну через десять років?
Вільною, незалежною, вже відбудованою, щоб тут все працювало, було все налагоджено, так як було до війни.
Що ви знаєте про права дитини?
В дитини є багато прав, але в неї також є обов'язки, які вона має дотримуватись.
Якщо б ви на один день стали дорослими, що б ви зробили?
Я б пішов працювати, я хочу відчути це на собі.
Якби ти міг зробити якийсь закон для дітей, то який би це був?
Е, перший самий, і це самий головний, на мою думку, це щоб діти не знали, знали не тільки свої права, а ще й дотримувались і виконували свої обов'язки.
Як би ти своїми словами описав слово «захист»?
Е, захист – це коли ти відчуваєш себе в безпеці, це не тільки якийсь одноразовий, це от, тобто як жити в країні без війни, ти, ти маєш відчувати себе в комфорті і нічого не боятись.
Що ви знаєте про права дітей?
Права дітей – це гуляти, гратися, відпочивати, ходити на навчання.
Права дітей – це ти маєш право дружити, відпочивати, харчуватися, гуляти, на лікування.
Всі діти мають права вибору. Кожна дитина має обрати саме те, що їй до душі. Ми маємо право на освіту. Також е, багато дітей мають права на щасливе дитинство. Але так як зараз в нас в Україні йде війна, діти, які під обстрілами, не завжди мають намогу харчуватися, не завжди мають намогу на ліки. Але незважаючи те, що вони живуть в поганих обставинах, вони мають право на життя.
Що б ви побажали всім дітям України?
Щоб всі їхні бажання збувалися і щоб закінчилась війна. Щоб закінчилась війна поскоріше і щоб всі діти бажали своїх батьках і любили їх.
Це щоб закінчилась війна і вони всі жили добре.
Це щоб вони не лякалися від вибухів, щоб вони грались на вулиці і не чули ніяких тривог і мирно жили.
Щастя, напевно, мирного неба над головою, миру в країні, щоб вони жили в процвітаючій Україні.
Добра, миру і злагоди.
Я би побажала всім дітям, щоб вони не хворіли.
Я би побажав всім дітям України, щоб вони жили в мирі і злагоді.
Я би всім дітям України побажала, щоб всі, ну, якщо сім'я на війні, щоб вернулись поскоріше.
Я бажаю всім дітям на землі, щоб вони були щасливі.
Я бажаю всім дітям України, щоб якщо в них тато або мама, або рідні на війні, щоб поскоріше повернулися. Я побажала б всім дітям України, щоб завжди були сльози радості тільки.
Мирного неба, багато іграшок та щоб вони завжди були щасливими.
Натхнення, щоб вони ніколи нікого не боялися, Що і якщо вони ще є поки дітьми, щоб вони їми і, і оставалися, бо дитинство дуже бігом пропадає.
Я побажаю миру, щоб вони мали своє життя, гарно вчилися і мали хороших друзів.
Я бажаю дітям, щоб вони жили в мирі, гарно навчалися і жили у вільній країні.
Я хочу побажати кожній українській дитині це мати свої мрії та їхнє здійснення, оскільки наші мрії дуже різні, і кожна з них має здійснюватися.
Голоси дітей прості, чесні і неймовірно мудрі. У кожній відповіді мрія про мир, любов, безпеку і майбутнє. Діти не наше потім, діти наше зараз. У Міжнародний день прав дитини та День захисту дітей ми хочемо нагадати: кожна дитина має право бути почутою, бути захищеною і бути щасливою. Почуйте голос дітей, бо саме вони творять завтрашню Україну.
Ми діти України!